Вітаю всіх! Сьогодні вийшла в Discord версія двадцять чотири нуль два двадцять три, частина розробки сім крапка п'ять. Подивимось на зміни, які сталися за останні два дні. Попрацював над системою крафту. Пізніше трішки додам повністю всі рецепти, які необхідні. Взагалі складу всю логіку, як це все буде працювати, що за чим треба буде робити, крафтити. Ну, тобто, щоб отримати інструмент, треба буде мотузку зробити, щоб отримати мотузку, треба буде неї десь скрафтити, ну, тобто в такому плані. Зараз, щоб скрафтити сокиру і давайте молоток скрафтимо, нам необхідні маленькі елементи, такі як малі вітки та камінці, яких я тут не бачу. Трохи не пощастило, каміння з'явилось задалеко. Система працює чудово, тепер у нас стійка для інструменту зберігається так, як потрібно. Також я, до речі, зараз покажу цей персонаж. Візьме зараз вітки. Ми їх скидаємо, тепер ми можемо взаємодіяти з цим елементом. Тобто, якщо ми правою кнопкою миші натискаємо, то він підходить, піднімає і несе на склад. І так, ми отримали необхідні елементи. Давайте скрафтимо сокиру та молоток. Крафт працює точно так само, як минулого разу. Персонаж стає і додає інструмент до стійки інструменту. Стійка буде пізніше перероблена, зараз вона виглядає точно так само, як і раніше. Трохи пізніше я перероблю її. Так, сокиру бачимо. Для того, щоб побудувати будівлі, нам необхідно мати ресурс дерева. Як бачите, сокира була тут в інвентарі цьому, я персонажу дав задачу рубати дерево, він забрав сокиру з інвентаря собі за спину і пішов добувати дерево. Ця система працює саме так. Зараз у нас буде доступ до, до будівель, до частин будиночка. Давайте кам'яну сапку зробимо теж, подивимося, як взагалі чи працює. І так, появився у нас Побудуємо невеличку будку. І так, беремо персонажа, припустимо. У нас є молоток на складі. Натискаємо на будівлю, молоток забирається з складу за спину персонажа, він його дістає і починає будувати. Так, я хотів сапку зробити. І давайте ще, ще зробимо один молоток, щоб швидше побудувати це все. Зараз в нас система так влаштована, що персонаж старий інструмент не кладе поки в склад. Ну, тобто, якщо я зараз натисну цьому персонажу, в якого є сокира, щоб він, припустимо, йшов будувати, то він, скоріш за все, зараз просто молоток собі за спину кине, а сокира кудись зникне. Зараз подивимося на це все. Ну так, так воно це все і сталося, як я й казав. Тобто в нього просто молоток з'явився. Ну, це нюанси, поправимо. І так, ще залишилось перевірити, чи працюють поля. У нас є сапка на складі. Так, сапка. Сапка то з'явилася, персонаж за спиною, але він не пішов працювати, тому що на полі не заданий елемент, який ми вирощуємо, не заданий овоч, який треба вирощувати. Задамо моркву. Так, він не може збирати моркву, тому що морква не може зберігатися на складі. Ці всі нюанси, я просто знаю, що як воно це все працює, я розумію, в чому проблема. Люди, які заходять з першого разу, вони не розуміють, чому персонаж не пішов працювати. Це є проблема, і я вже говорив за це, що ми вирішимо її наступним чином. Зробимо так, щоб при даванні персонажу якогось завдання, або на тому місці, де ми даємо завдання, випливало повідомлення, або десь системне повідомлення просто посередині з'являлося. Тому що незрозуміло, що взагалі стається. Чому на місці, на яке ми хочемо направити персонажа, тому що, припустимо, ось персонаж у нас гуляє десь тут. Ось, до речі, баг з'явився, будиночок побудувався, а персонаж продовжує будувати. Це через те, що вони двоє будували і, скоріш за все, не согласували Progress State. Тобто десь там уже була остання стадія, і цей персонаж її встановив останню стадію, а в того персонажа ще не було останньої стадії. Таке буває, тобто це теж треба буде поправити. І так повернемося до повідомлень. Тобто персонаж у нас, припустимо, гуляє десь тут. Ми хочемо його сюди назначити, тобто ми не бачимо персонажа. Я б хотів би, щоб над персонажем з'являлося повідомлення, що типу там не вистачає ресурсу, я не можу там зберігати цей ресурс, що, щось таке. Але це буде нелогічно, тому що ми його там десь не бачимо, де він ходить. То логічніше десь тут повідомлення висвітлювати, можливо, навіть біля курсора. Тобто тут клацаємо і десь біля курсора випливає віконечко з повідомленням. Я думаю, це більш так логічніше. Система споживання їжі, води буде оновлена. Раніше працювало це як? Тобто персонаж просто, коли ставав голодним, то він зразу шукав їжу, тобто переходив, точніше, в режим відпочинку, шукав їжу, приходив до центру міста і ту їжу забирав зі складу і йшов, сідав їсти, точніше. Зараз я хочу зробити трішки по-іншому, щоб він, коли ставав голодним, щоб він шукав їжу спочатку. Якщо їжі, припустимо, немає, то він не переходив в режим відпочинку, тобто, що він продовжував працювати. Тобто він ось зараз працює там фермером, тобто він просто контролює цей момент голоду. Як тільки їжа там з'являється, то він тільки тоді вже переходить в режим спокою і тоді вже йдеш, бере цю їжу і їсть її просто. Так само з водою це все зробити, тому що якщо в нас немає можливості щось виконати, не треба збивати персонажа. Тобто, тому що він раніше він просто смикався, він працював, працював, припустимо, їжі не було, але він уже збив собі статус, тому що пішов в режим спокою. Він перейшов в нього, але їжі не було, і він просто пішов кудись відпочивати. Ти його знову направив працювати, і знову там через кожних там десять секунд, здається, віднімається там певна кількість, ну, точніше, додається певна кількість голоду. І ось це воно працювало неправильно, так не повинно бути. З фермерством теж нюанс. Якщо два поля, то в принципі воно працює непогано. Персонаж між двома полями гуляє. Зараз як одне поле він ось його зробив, поки воно росте, він пішов гуляти. Можливо, я думаю, що треба в фермерському штучному інтелекті додати ще окремий елементик, якщо, припустимо, він ніяких полів не бачить, Щоб він десь кудись пішов в сторону, там, припустимо, ось так само пішов гуляти, але після того, як він дійшов до точки, до якої він йшов, він ще раз перевірив, чи є поля. Тобто, поки він фермер, щоб він поля постійно контролював. Це поле, припустимо, виросло, і він зразу там після тої точки просто пішов далі працювати. Тому що зараз оце, що він пішов від поля, от коли він проходить, бачите, тут якась вже якийсь нюанс з'явився, вже він не хоче чомусь працювати. От. Ні, це він гуляє, так, він щось відмовляється. Треба буде теж перевірити це все. Тобто ось таким чином вже більш-менш схоже на щось, тому що крафт вже працює, тобто інструмент ми можемо зробити, виконати функції ми всі можемо. Це було поселення створене з нуля, тобто, як бачите, ми з нуля вже змогли щось отримати. Раніше цього не можна було зробити. Зберігаємо гру і можемо вийти в головне меню. Ще хотів би показати локалізацію по праву перезапустити вікно. Тепер я зробив певним чином. Якщо ви впевнені, що хочете перезавантажити гру, оберіть один з варіантів. Останнє — це значить останнє збереження. Очистити — це очистити останнє збереження. Трохи нелогічно, може хтось підскаже, як правильніше зробити, що написати, тому що якщо великий текст, то чистити збереження написати, то він розтягує кнопку, якось воно, по-перше, виглядає негарно. Перенести слова програмно, тобто в англійському, в англійській локалізації вони не переносяться, в українській перенести теж трішки виникають проблеми. Треба подумати, ну, можливо, розширю кнопку, да. Можливо, по вертикалі розширити кнопку, але тоді кнопочка назад буде негарно, тому що текст тут буде в два рядки, а назад буде в один рядок, тобто це буде виглядати не дуже цікаво, ну, тобто якось не, не дуже по-дизайнерськи. Тому треба подумати. Таким чином працює вся ця система. Хочу нагадати, що даний білд тестовий буде в Discord-каналі для тестерів. Кожен бажаючий може додатись до нас, долучитись точніше, в кімнаті Welcome поставити галочку. Я перевіряю, дивлюсь кількість галочок і зразу ж нові люди, які приходять, отримують роль бета-тестера і зразу мають доступ до певних білдів. Тому майте на увазі, що можете долучитись до нашого ком'юніті та якось допомогти нам в розробці гри. Тут засвітлене, так я постійно забуваю трішки освітлення зменшити. Видно, що неприємне якесь дуже яскраво світить сонце в землю і відбивається світло.
Це треба поправити обов'язково. Наразі це все. Слідкуйте за новинами. До зустрічі!